Друзі, всім привіт! Поки є можливість, зайшла на пару хвилин. Зробила пряму трансляцію. Тому хто хоче, долуч... хто хоче і має можливість і хоче поговорити, долучайтесь. Але я за кермом, друзі, тому е, не дуже зможу іноді прочитати ваші. На жаль, я не чую, не бачу вас. От. Але знайте, що я дякую вам за те, що ви е, спілкуєтесь зі мною в чаті, за те, що ви мене підтримуєте, дорогі мої. Я бажаю вам хорошого дня. Сьогодні у нас двадцять третє січня, більше ніж півзими пройшло. Зараз їду по справах і якраз змогла включитися. Купила собі такий чудову таку підставку для телефона, яку можна закріпити на торпеді. Я, звичайно, його закріпила і можу з вами спілкуватися. Я бачу один лайк, велике вам дякую. Давайте розпочнемо, як завжди, з погоди. І так, пройшло більше ніж, більш ніж половина зими. Зима нам тільки раз сказала, сказала в лапках, звичайно, так же, ми всі розуміємо. Вона сказала нам, що не забувайтесь, я не весна, я не осінь, а я все-таки зима. Так, тиждень у нас було таких, таких морозів сильних, а зараз знову у нас таке, начебто це весна, а начебто вчора, позавчора був день точно весняний. Насправді такий був весняний день. Зараз я чуть, ну, я не знаю, напишіть мені, як вам краще, отак, коли я роблю, чи коли приближаю трохи, так, трохи більше краєвидів. О, а коли я приближаю, то, то менше ми бачимо. І, звичайно, напишіть, яка якість зв'язку, тому що я в дорозі їду зараз, і що ми там, бачу, один глядач у мене є. Дякую вам, що ви зі мною, дякую вам за лайк. І, звичайно, початок робочого тижня. Бажаю, щоб для кожного понеділок не був важким, хоч ми розуміємо, як би ми не від... яка б у нас робота не була, а все рівно понеділок є понеділок. <laughs> Це початок робочого тижня. Тому хорошого початку робочого тижня всім, хорошої погоди, друзі.
І свята закiнчились. Свята закiнчились, жирок наїли, так чи ні? Так. Їх було так багато, що насправді я вже втомилася від свят. Завжди, ще раніше, коли я була виробничником, я бачила одне, що ми починає світ, весь світ починає святкувати з двадцять п'ятого грудня і закінчують святкувати дев'ятнадцятого. Якраз оці самі холоди. двадцять п'ятого починається, хо-, ну, скажімо, що двадцять п'яте грудня це уже зима. В деяких регіонах якби ще і не зима, але вже грудень місяць. О, але, але вже зима, так? Тому, тому так, тому люди починають святкувати. Відсвяткували. Далі, як я вам і казала, тріщини тріщі пройшли водохрещі. Так, наші бабулечки, дідулечки це нам говорили. Тріщини, тріщі, пам'ятаю ще з дитинства. А вже пройшли водохрещі. Так що трошки потріщало, більше ніж пів зими пройшло. От. І в жирку за свята наїли, я про себе. А якщо в кого є яка думка, приєднуйтесь і теж пишіть, наїли чи ні, чи, можливо, хтось все-таки міг себе тримати і їв лише салати. Ну, я нібито, я нібито, друзі, їла лише салати, але, тим не менше, плюс один кілограм на вагах є. Ну, нічого страшного. Це значить, є, є що робити, зарядка і так далі. Саме головне, хочу сказати молоді, яка є у мене на каналі, друзі, ніяких дієт. Я, я тут пройшла. Е, теж в той період, коли в основному організм починає коли поправлятися? Коли просинаються гормони, тобто після, е, оцей підлітковий період, вони просинаються, і тут і нервна система, тут і гормони, тут все, що Організм кричить, кричить в лапках, тому що так, підлітковий період дуже важкий, і тоді він починає поправлятися. Якщо людина чи той підліток запустив себе, тобто ну не хоче, опустив руки і, і йде по теченню, є таке, на жаль, то, звичайно, він поправиться і, е, і все-таки кожна людина вирішує, вирішує сама. А працювати треба. Треба працювати над собою, треба працювати тільки в, тільки в роботі ми живемо, в любих смислах, тому коли ми лише сидимо, розсуждаємо, можна і розсуждати, можна і думати, але треба і працювати, звичайно. Працювати над собою однозначно. Наїли жирок, що зробиш? Сиділи мінімум п'ятнадцять днів на всіх святах, так? Тому працюємо, як положено, чотири рази в день їмо, ніяких дієт. Це те, про що я вам говорила, друзі. Я про це пройшла в цей підлітковий період. Тоді не було кому підказати, смикнути і сказати, що не роби так, навіщо тобі дієти. Але було що? Ну нічого, поїм сьогодні ввечері, завтра вже не буду. Мабуть, це знайоме всім. Як ото читали Скарлетт? Подумаю про це завтра, сьогодні не буду. Це вислов Скарлетт. Хто не читав, прочитайте. Дуже чудова книжка. Я її читала років сорок назад, десь так. Про сильну жінку. Продумаю про це завтра, не думаю про не буду про це сьогодні. Насправді, якщо взяти психологію, то багато хто з психологів так і е, говорять, що треба так робити. Ну і треба працювати, звичайно. Друзі, зайшла я сьогодні на пару хвилин. Приєднуйтесь, е, хто, хто може. Дякую вам за те, що ви мене підтримуєте в чаті. Дякую вам за ваші лайки та коментарі на каналі. От пішов мужчина якраз з сумочкою. Я зараз собі понакладала, принципово зараз не беру, особливо після того, як прочитала книжку, пам'ятаєте, все не знала, як, як знайти рівновагу після двадцять третього лютого і як вернутися назад в нормальний стан. І, і випадково мені потрапила на очі книжка, тоді Анжела її почала читати «Бонжур щастя».
Я е, пару, пару сторінок з вами прочитала, і після того зрозуміла, що там пишуть, що моя бабуся була такою цікавою ще до того часу, коли стало модно. Модна стала модна екологія, сортування сміття і, і все звичайне. Я запам'ятала, як колись ми жили, звичайно, дитинство у нас пройшло в Радянському Союзі, тому запам'ятала, як у нас завжди були торбинки, і як нам не хотілося торбинки. А коли появилися перші кульки, ми їх, ми їх е, прали, вішали, сушили. Так, це так було. А зараз, друзі, я наклала собі повно всяких е, торбиночок екологічних. Е, я пошила собі, і мені це подобається. От наскільки все-таки час змінює. Так, приїхала, зараз зупиняю. Світла зараз не буде. Ми заїдемо з вами. Ой, у мене вже два глядачі, тому, друзі, я дякую вам за те, що ви зі мною. І дякую за ваші коментарі та лайки. Зараз машину поставлю і підемо далі. Можливо, буде час, і ще трохи поговоримо. Я тоді зможу навіть і відповідати на ваші запитання. Тому приймайте участь у чаті. А хто лише пробігав і випадково до мене зайшов, підписуйтеся на, на мій канал, пишіть ваші коментарі в каналі, на, на каналі. Так, трошечки, так. Пишіть ваші, друзі, коментарі. Дякую вам за те, що ви зі мною. Бажаю вам хорошого робочого дня. Так, я приїхала, їду, іду далі, далі йду пішком. Поки, поки іду, поки йду, зможу з вами спілкуватися. Пишіть, у, приймайте участь в чаті.
Дякую за лайк. Один бачу, бачу два глядача. Дякую вам за лайк. Бажаю вам хорошого початку робочого тижня, чудового. Е, мати змогу бажати іншим щастя і добра, мати бажання, да? Мати бажання – це обов'язково, тобто позитив. Обов'язково позитив. Хтось мене там запитував, було таке. Мабуть, ми завтра поговоримо. Ми завтра поговоримо про те, про е, тих, кого я знаю, знайомих, як ті, хто виїхали. Я знаю багато людей, ті, хто виїхали. Завтра я вам розповім. Це до того питання, що... Ой, два лайка бачу. Дякую вам. Дякую велике. Дякую велике за ваші лайки. Ми йдемо далі. Тепер ми вже пішли піш... пішкодрала. Зараз, друзі. Так. Все, мені дуже подобається. Мені подобається заїхати на стоянку, де, де ти спокійно собі залишив машину і пішов. О, є в мене хтось. Доброго дня, Лека. А где контейнер для покупки свежей чего? Свіжого м'яса? Буде, буде, буде. Абрам, дякую і вам, дякую вам за коментар. Буде, звичайно, контейнер для покупки свіжого м'яса, як ви кажете. Обов'язково научимося економити. А що? Потрібно і цікаво. І, звичайно, сортувати, і, звичайно, сортувати сміття. Зараз це модно і цікаво. Так, ну що, далі пішком. Значить, ви кажете про контейнер свіжого м'яса. Я такого насправді не чула. От, от до мене тільки зараз дійшло це про контейнер свіжого м'яса. Ну, це, можливо, це, Абрам, від вас якась шутка. Так, е, тому що смішно. <laughs> Так, насправді смішно. Зараз ми, ні, ми перейдемо, ми перейдемо з...
Не нужно продавцу пакет. Що не нужно продавцу пакет? І ще раз, не нужно продавцу пакет. А, так, обов'язково. М'ясо будемо. А раніше, знаєте, раніше в С С С Р як м'ясо нам відгружали продавці? Мені здається, папір тоді був. Якщо... О, мене пропускають. Так, побігла, побігла, побігла. Чудово. <clears throat> Чудово, є, є, є водії, так як і серед людей, є водії культурні, тобто я називаю їх водіями, а є водії, а є водії, ті, які я не називаю водіями, тобто коли водій пропускає пішохода і дивиться, що, і думає, що не лише ж я їду, а на дорозі є й інші. Тобто, е, звичайно, знає, е, як сказала моя племінниця, техніку безпеки на дорозі, так? Або правила дорожнього руху. Друзі, скоро підійду туди, куди я йду. Зараз вам покажу, покажу вам, я завжди проходжу мимо цього, мимо цього шедевра. Не можу зрозуміти, для чого він насправді метрів шість десь висотою. Отаке чудо стоїть. Ноги в нього спутані. Ну, це для роздумів, так? Ноги тут спутані. Він зроблений з металу. І навіть, навіть це не просто метал, а мені здається, це бронза. Він весь отакий ось дирявий. О, тут навіть якась, навіть якась стоїть емблема. М. Можливо, це, мабуть, той, хто, хто його зробив. Можливо, і так. О, але він, він був трошки ціліший, а зараз він, із-за того, що він дирявий весь, він почав сипатися. Бачимо, уже, зараз я відійду чуть далі, уже він, уже його стоїть. О, уже й голова розвалилась. Мені здається, що тут небезпечно ходити. Друзі, я закінчую, тому що в мене вже немає часу, і я по, по роботі вибігла. І ще раз покажу вам, якщо глянути отак, стати чуть далі, тому що він, ну, десь під шість метрів, якщо не більше. Оця сама... А ні, мордочка в нього ще є. Є ще в нього лице. Це з тої сторони голова в нього розвалилася. І ось така половина скульптури стоїть.
Чому вона вся в дирках? Це, можливо, теж якась була задумка автора. О, другої руки я бачу, що вже немає. Коли я перший раз вам показувала цю скульптуру, то він іще був, він ще трохи тримався. А, звичайно, зима, холоди, то тепло, то холод, от воно так. Друзі, дякую вам за участь в чаті, бажаю вам хорошого дня. Пишіть коментарі, дякую вам за ваші лайки. Побігла я працювати, і вам хорошого робочого дня і хорошого дня.